Майже всі гравчині Кривбасу у штрафному майданчику. Там Олійниченко, не надто вдала обробка, удар по воротах, Уляна Соловйова, її помилка. І зараз Металіст дуже швидко відкриває рахунок. Дуже прикрий початок, звичайно. І ось у цьому моменті пощастило в якомусь сенсі Металісту. Є певні проблеми. Звичайно, що тепер їм потрібно перехоплювати м'яч і намагатися створювати. Зараз непогана передача. На Авраменко ще один удар. Гравчині у червоній формі. Навісна передача до штрафного майданчика. Уляна Соловйова. Перша грає, там спроба вдарити. Ще одна спроба. Удар по воротах. Грає зараз у центр. Там самотня гравчиня Металісту. І зараз спроба розрізної передачі. Анна Лях. Її перехоплення. Зараз ще одна спроба. Приймає Вікторія Мірин. Грають у центр. Ударна позиція, але поки що справа до удару не доходить. Там же Анна Лях. Знову перша на м'ячі. Спроба дальнього простіру. М'яка передача на сьомого номера. Удар по воротах. Знову Металіст в атаці. Зараз через декілька гравчинь просувається Андрухів. Підіймає руку. Ну і так, робить все ж таки навісну передачу. Удар. Зараз спроба прострілити. Вона зараз із м'ячем віддає чудову передачу. Тут Городецька. Вона була зовсім самотньою. Зараз ледве на перший підхід до штрафного майданчика. Олійниченко, удар по воротах. Лише один забитий м'яч. Поки що ми побачили. І то прикра дуже помилка. Удар по воротах з дальньої відстані. Помиляється знову Уляна Соловйова. Удар по воротах є. Добивання, порятунок. І продовжується боротьба за м'яч у штрафному майданчику. Тетяна Камінська. Металіст. Зараз грають назад. Спроба, скоріше все, дальнього удару. Ірина Козуб і прострілює до штрафного майданчика. Не вдається там пробити, але м'яч залишається у гостьової команди. Дальній удар. Металіст. Спроба дальнього удару по воротах. Уляна Соловйова.
І ось зараз у штрафному майданчику удар. Ну і удар по воротах здалеку. Цікаві пари. Ну, Кривбас грає проти Металіста. Дуже напружений матч насправді. Поки що мінімальна перевага. Удар по воротах. Це стандартне положення. Ще одна спроба дальнього удару. Металіст м'яч для себе зберігає. Чудово грають. Спроба ще одного дальнього удару. Розіграв Поліна Назаренко. Зараз продовжується боротьба. Спроба прострілити на Пошивайленко. Ще один удар по воротах. І мені на секунду здалося, що м'яч все ж таки пірнає туди. Зараз чудово розвертають у цьому моменті Дар'я Панащенко. Навісна передача. Металіст 0-1 перемагає. Удар по воротах. Соловйова. Зараз продовжується боротьба. Ще один удар. Запорожець. Вона нещодавно з'явилася, в неї є сили, вона може вбігати у простір, і чимало його попереду, і зараз входить майже до штрафного майданчика. І Металіст 1925 у чвертьфіналі.